Мої вітання, друзі. На ремонті міксер Scarlett з признаками працює лише на одній скорості, на останній. Вмикаємо і давайте перевіримо, чи дійсно це так. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте положення не робить. І на сьомому положенні він тільки працює. Тобто ми маємо десь внутрішній обрив самого двигуна. Ще раз перевіряємо. Да, так і є. На останній позиції працює. Давайте розберемо його. Викрутили гвинти, добираємося до серединки, бачимо двигун з редуктором, шестерні і перемикач. Знімаємо цю накладочку і оглядаємо. Оглядаємо спочатку, чи перемикач у нас справний, візуально, чи ніде не підгоріли контакти, чи дроти всі на місці. Оглядаємо, нібито все нормально. Трішки мука є присутня, але це не страшне. Так, дивимося і давайте ми спробуємо за допомогою тестера перевірити. Так, візуально я нічого не наблюдаю. Так, все у нас, як ви бачите, всі дроти в нормі. Ніде ніякого дефекту немає. Навіть і перемикач добрий. Так, перевіряємо першу позицію, другу, третю, четверту і на п'ятій у нас вже є опір. Тобто це та позиція, при якій він працює, 135 Ом. Інші у нас режими, як ви бачите, опір не показують. Тобто, звісно, працювати він не буде. Починаємо оглядати двигун, і тут я замітив, що у нас від обмотки двигуна відірваний провід. Тобто він від вібрації відпав, бачите, да? Так, ми його зараз обережно зачистимо, щоб не відірвати, і, звісно, будемо припаювати до цієї клемки, що ми зараз і зробимо. Так, беремо паяльничок, залудили провід обережно і підпаюємо його до клеми. Все, підпаялися, все, бачите, добре вийшло. І далі ми вставимо двигун в корпус і перевіримо. Давайте. О, і як ви бачите, з першої позиції у нас міксер вже стартанув. Інші позиції теж працюють і, звісно ж, оберти додаються. Все дуже добре запрацювало. Далі нам залишається його зібрати. Все, зібрали, відкладаємо, ще раз перевіряємо його, звісно ж, він, бачите, працює у всіх положеннях. Далі ми викладаємо його і беремо другий Браун. Трішки інша фірма, він теж не працює. Мичить. Бачите? Тобто двигун у нас не обертається. Розібрали його і бачимо, що якор двигуна неможливо прокрутити. Дуже туго він іде. Тобто смазка в самих втулках у нас загусла. Розбираємо двигун, викручуємо два гвинти, щітки ми теж виймаємо, туго вийнявся якір і наблюдаємо вал, задню частину вала, яка на якій мастило загусло і має такий клейкий характер. Що ми робимо? Ми його відмиваємо, беремо вологу салфетку або іншими способами і протираємо вал, потім протираємо втулку саму, де він обертається. Все протерли. Далі одягаємо кільця чи шайбочки і, звісно, змащуємо вал мастилом. Я використовую силіконове мастило і також змащуємо саму втулку. Все змастили. Далі ми збираємо двигун, все чітко тут у нас. Щітки потім поставимо. Так, зібрали, все легко обертається. Далі ми закручуємо гвинти двигуна, стягуємо його, щоб ніде косо нічого не стало. Все, у нас якір дуже легко обертається. Також ми змащуємо передню втулку з внутрішньої сторони і з зовнішньої сторони. Змастили, щоб запас мастила у нас був і він ще попрацював. Все, якір у нас дуже легко обертається. Добре, далі ми також змащуємо шестерні, але поки що ми одягаємо самі щітки. Так, зробили це діло. Далі ми закручуємо, прикручуємо двигун до корпусу. Все, змащуємо ще шестерні, ті, що вінчики крутять. Одягаємо пружини на штовхач самих вінчиків і проводимо збірку міксера. Одягаємо кришку, звісно, закручуємо всі гвинти і будемо перевіряти. Подаємо напругу і поїхали. Перша скорість є, друга, третя, четверта і так далі. Все у нас працює, нічого не гримить, не димить, все працює чітко і рівно. Буду віддавати власниці. А вам, друзі, я дуже вдячний за увагу. На все добре, до побачення.